Освячую. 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 Ну, да. Зараз, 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 зараз. О, занесемося. І я вас
Стимулювати заживлення ран, стимулювати репаративні процеси і навіть проростання насіння при поливі дерев, рослин, вона, якщо її зарядити гарним настроєм, гарними словами, вона нібито як жива істота відчуває і віддає з вдячністю цю доброту, яку людина, як цар природи, трансформує через цю воду. Хотіли б вам сказати, як її добути, ту воду. Ага, ще одне. Води, на жаль, як сказав Ронтато, мало того, що 1% її питної, придатної для води, для споживання людям. Мало того, що її і так було в природі небагато, зараз взагалі катастрофічно не вистачає. Чистої води, яка була ще років 150-200 тому, у нас залишалося тільки хіба що на одному континенті, це Антарктида. Далі води вже чистої немає. Вода вся містить дуже багато діоксину завдяки нездоровому хімічному знежараженню хлором, яке було прийнято у всьому світі. Зараз вся Європа і Америка відмовилися від хлорування води, вони її опромінюють, озонують. А у нас ще продовжують хлорувати гіпохлоритом кальцію, натрію, вірніше, і хлорним вапном в грубих випадках, так як на полігонах для військових, я пам'ятаю, я служив, знаєте, і там хлорно заливали розчин хлорного вапна, цистерну, арс, і потім йшло на кухню для миття посуду і приготування їжі, після чого люди страждали на важку печію. От. А зато не було дизентерії, там маленьке було саме страшне захворювання в польових умовах. І ось воду тепер як її мати, приготувати сьогодні в домашніх умовах. В домашніх умовах є багато випадків цих методів. І вже наукою і промисловістю втілених, і в домашніх умовах, яка персистує, чи яка продовжується від давніх давен в наших сім'ях. Саме ходовий — це, як ви знаєте, кремінь. Камінь кремінь. Бажано, щоб він сьогодні був у нас викопаний з глибини не менше 2 метрів. А це значить там, де хто будується, риють траншеї, там треба підбирати ті камінці з глибини, підмивати. Невеликого кусочка каменя, 50 грамів на 3-літровий бутель, достатньо, щоб вода прийняла чистий вигляд і очистилась від всіх домішок. Але для цього треба експозицію не менше 3-4 днів. Бажано тиждень потримати той кремінь у воді і після того її споживати. Оце самий простий такий метод. Є ще простий, але це треба жити недалеко біля лісів листвяних, де проростає горобина, така наша відома рябіна кудрява, як називають. Листя горобини, замочена у воді, призводить до переструктурування і очистки води протягом доби. Цю воду вже можна пити, навіть болотну. Болотна вода після взаємодії з листям горобини стає цілющою і доступною для пиття. Далі можна додати оцет, бажано яблучний, 2 столові ложки на літр води оцету. Далі додають ще 3-4 каплі йоду 5% настойки. І додають ще до води перекис водню. 10 мл перекису водню, те ж саме на 10 мл, на 1000 мл води, тобто на літр води можна перекису водню переструктурувати і в той час знезаражити воду. Я, наприклад, особисто перекис водню, дружина підтвердить, п'ю зараз по 1 мілілітру в день. Я додаю в скляночку знову ту ж саму на 15 мл, як кажуть, що аспірин, само собою, от, а перекис водню окремо. Це вже півроку. Як бачите, живий стою перед вами і стан мій не погіршився. От, і не було в мене за цей час ніяких вірусних захворювань і якось погіршення, серйозного погіршення стану здоров'я. Ось. Так що в промисловості воду очищають такими способами, як зворотній осмос. Сама ходова сьогодні дуже ефективна метода очищення води від наших промислових забруднень і тих, що робить комунальна служба, коли хлорує воду. Зворотній осмос дає воді Наскільки високе очищення, що вона так само може не псуватися тижнями, якщо налита в чисту посуду. А ще є магнітотрони. Така методика пропускання води через кільцеві магніти, специфічні магніти є. Відкрито було це явище понад 40 років тому, що якщо воду пропускати через трубу, яка сама собою представляє магніт, то ця вода вмагнічується. І причому магніти такі винайшли, що вони дають частоту коливання, які резонують з магнітним полем Землі. І оця вода теж саме дуже високоефективна і цілюща. Ось. Що я ще хотів би сказати за воду? Вода є гарним захисником і стимулятором в той час ферментів. Це гідратна оболонка ферментативна і білків. Кожна молекула білка ніби як шубою окутана молекулами, диполями води, яка вишиковується в цікавий спосіб. А саме вода, її малюють таким, як сарделька. Одна сторона з знаком плюс, друга з мінусом. Так от вона залежно від полярності білкових складових амінокислот налаштовується, звичайно, плюс до мінуса, плюс до мінуса. І таким чином ці білки являються високоякісними, але легко вступають в реакцію, в асиміляцію, дисиміляцію і в той час будують, відновлюють наше тіло. Далі вода являється гарним розчинником отрут, всіх токсинів, які є в організмі нашому, і виводять її з організму залюбки. Причому саме що цікаве, скажу, ви, може, знаєте, що наша сеча являється структурованою. Вода, яка входить в склад сечі, бо вона сеча зафарбована вже білірубіном, уробіліном, уробіліногеном, зафарбована солями, ось, тому вона такий має соломено-жовтий колір. Але сама, як відділити ці шкідливі домішки до води, то вода сама є структурованою. В чому є сила і хитрість народної медицини, і тих цілителів, які пропагують лікування уринотерапії, як називається.
Обробляють, починаючи з відкритих ран, і всякі лишаї, лікують екземи, а також п'ють всередину. От хто рекомендує її прокип'ятити і після чого споживати. Ну, а людина, яка займається уринотерапією, може споживати її власну сечу, збирати в чисту банку і споживати. Не гидка ця процедура. Пробував сам кілька разів, не був би я лікар, щоб я на собі не зробив експеримент. Ви знаєте, проходить спокійно, набагато краще, ніж, Артуре, горілка. Набагато краще пити власну сечу, ніж тою похмілятися горілкою. Так що.